Не дотримались санітарних вимог.
По даному питанню зараз працює там прокуратура, поліція, Держспоживслужба.
У Миколаївській міськраді прокоментували ситуацію із кейтерингом у школах міста. Українська короткометражка отримала міжнародну нагороду. Розкажемо, чим відзначився фільм. Вифлеємський вогонь у Миколаєві.
З'являється ще одна додаткова віра в перемогу.
Дізнаєтеся, як пластуни несуть символ миру до соцзакладів міста. Сьогодні четвер, 11 грудня, і у нас для вас є новини. Попри будь-які обставини, телеканал «Март» інформує вас про головні події доби у Миколаєві та області. У студії працює Катерина Рупташ. Про все в деталях далі. Учора росіяни вдарили FPV-дронами по Очаківській громаді Миколаївської області. Про це повідомили в ОВА. За її даними, російська армія здійснила 8 атак. Постраждалих серед цивільних немає. Уночі російські війська атакували Одеську область ударними безпілотниками. Пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури. Інформації про загиблих чи постраждалих немає. Про це повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. За його словами, сили ППО збили більшість дронів. Водночас одна з цілей пошкодила енергооб'єкт, а також два будинки поряд. У сусідній адмінбудівлі вибило вікна та двері. Пожежі, що виникли після ударів, рятувальники оперативно ліквідували. Нині всі служби працюють над відновленням. У ДСНС уточнили, що до ліквідації наслідків залучили 52 рятувальників, 13 одиниць техніки, а також добровольців та пожежний потяг Укрзалізниці. У Південноукраїнську поліцейські затримали 44-річного місцевого жителя, якого підозрюють у вбивстві 62-річного знайомого під час п'яної сварки. За даними Нацполіції, вранці 9 грудня місцеві жителі повідомили про чоловіка без ознак життя в кабіні ліфта багатоповерхівки. Слідчі встановили, напередодні потерпілий разом зі знайомим розпивали алкоголь у квартирі спільної знайомої. Між ними виник конфлікт, під час якого підозрюваний кілька разів ударив чоловіка по обличчю. Після цього він вивів потерпілого з квартири та допоміг зайти до ліфта, де той згодом помер. За висновками судмедекспертів, смерть настала внаслідок численних травм голови. Під час обшуку слідчі вилучили телефон загиблого та інші речові докази. Чоловіка затримали та повідомили про підозру. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Сьогодні вранці на Миколаївщині сталося смертельне ДТП. Як повідомили в Нацполіції, аварія трапилася приблизно о 7 ранку на трасі Одеса-Мелітополь-Новоазовськ неподалік села Половинки. Зіткнулися легковий фургон «Сітроен Берлінго» та вантажівка «МАН» із напівпричепом. Обидва водії – це 36-річні чоловіки. Внаслідок потужного удару водій фургона від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці. Водій вантажівки від медичної допомоги відмовився. Наразі поліцейські встановлюють усі обставини та причини цієї автопригоди.
Ситуацію, що склалася із харчуванням у школах цього тижня, перевіряють правоохоронні органи та Держпродспоживслужба. Крім того, сьогодні у Миколаївській міській раді провели прес-конференцію із залученням усіх сторін, аби надати повну інформацію, з'ясувати обставини та вирішити проблему. Детальніше про те, що насправді мало місце та що буде далі з кейтерингом у школах Миколаєва, дивіться у матеріалі. Сьогодні, 11 грудня, у Миколаївській міській раді провели прес-конференцію, присвячену нашумілій ситуації з харчуванням дітей у школах. Нагадаємо, з 4 грудня в якості експерименту у 23 закладах освіти Миколаєва запустили тестовий формат кейтерингу. Харчування для школярів мала забезпечити приватна компанія, яка отримала відповідний підряд від комунального підприємства.
Що таке кейтеринг? Кейтеринг – це одна з форм предоставлення обідів, це доставка їх по буфетам. Було прийнято рішення провести торги. 1.12 було об'явлено переможцем фірму Просеко 8 і підписано договор.
Так, 8 грудня субпідрядна компанія розпочала приготування та доставку їжі до закладів освіти. Однак учні частини шкіл міста залишилися без сніданку, а обід до закладів завезли лише після полудня.
В перший день, тобто в понеділок, ми зіштовхнулися з тим, що там на підприємстві відбулися форс-мажори, про які ми також дізнаємося сьогодні від директора підприємства пані Ірини. І їжа була, частина їжі, яка була приготовлена, була прийнята, але це десь скільки відсотків від загального?
10 закладів змогли частково похарчувати дітей.
Так, частина, в них там відбулися їх якісь там події, і вони затягнули з видачею цієї їжі.
Тож цю їжу не було прийнято з огляду на те, що вона була приготовлена без дотримання санітарних норм. 9 грудня у медіа оприлюднили відео, автори якого стверджують, що зафільмували процес приготування їжі для шкільних їдалень.
Те, що відбувалось на відео, ми були в курсі ще в понеділок. Вся ця їжа не була прийнята і не буде, ну, фактично було заактовано тільки та кількість їжі, яка була спочатку і вчасно доставлена. А та частина їжі, яка, ну, ми бачили на відео, вона не була прийнята взагалі. У вівторок це відео вийшло, ми нічого не ховаємо. Тобто наша головна задача – забезпечити дітей нормальним якісним харчуванням, а не витратити кошти на це.
Начальниця управління освіти Миколаєва Ганна Личко повідомила, що страви, які так і не були доставлені до закладів освіти або ж були доставлені із запізненням, не будуть оплачуватися субпідрядній компанії.
В понеділок Приблизно харчувалось 2400 дітей, це 10 закладів освіти було. В деяких закладах освіти невелика кількість учнів харчувалася у зв'язку з тим, що деякі діти вже просто пішли додому, бо закінчився навчальний процес. 9 числа у вівторок харчувалося із послуг кейтерингу, які за договором КВП із підрядною організацією в 27 повинно було здійснено, було прохарчовано 26 закладів освіти. Це було приблизно 6 тисяч учнів отримали харчування. Вчора всі 27 були забезпечені готовими стравами, і вчора було ще більше забезпечено учнів харчуванням, це близько 6500.
Так, заклади освіти продовжують здійснювати контроль за якістю тих страв, які до них надходять. Своєю чергою директорка субпідрядної компанії прокоментувала ситуацію.
Так, відео вийшло, і так воно правдиве. В нас на підприємстві виник форс-мажор в понеділок через відключення світла, не спрацював генератор і вийшов з ладу. Тобто перші страви, першу машину ми змогли відправити до Корабельного району вчасно, але світло не стало і мощностя впали.
За її словами, один із працівників компанії справді не дотримався санітарних вимог.
Так, на вулиці відкрив термобокс наш кухар, вирішив щось там подивитись, перемішати кускус. Він був наказаний, бо це порушення санітарних норм. І, на жаль, в понеділок після нашого запуску від нас пішло 4 кухаря, вони не витримали навантаження.
Наразі у субпідрядній компанії шукають нових кухарів та активно співпрацюють з комунальним виробничим підприємством по організації харчування, аби покращити якість надання послуг.
По даному питанню зараз працює там прокуратура, поліція, Держспоживслужба. Ми планували запросити Держспоживслужбу, але вона зможе здати інформацію після того, як проведе свої там необхідну роботу і дасть інформацію вже загалом. Вони не планують якось піаритись, вони кажуть, що ми хочемо відпрацювати і за результатами роботи вже конкретно дати відповіді на запитання всіх, кого це цікавить.
Своєю чергою керівник комунального виробничого підприємства по організації харчування Петро Вашиняк наголосив, що основною проблемою залишається дефіцит робочих кадрів, адже люди не витримують такого навантаження та звільняються.
Що буде далі? Ми приймаємо рішення, чи годуємо дітей, чи не годуємо дітей. Я вважаю, що ми повинні покращувати цю систему.
А наступному році, ну, будемо дивитися, будемо наголошувати, будемо більш прозоро і публічно шукати організацію, перевіряти. Посилимо умови конкурсу. Навпаки, вони будуть казати, що це може бути дискримінаційно щодо попередньої кваліфікації, там, перевірки приміщення там, і так далі, і тому подібне. Ну, зробимо. Знову ж таки, проблема в тому, що це був пілотний проєкт. Ну, бачите, як то кажуть, не дуже гарно він злетів.
Тож у міській владі заявили, що більше про ситуацію, що склалася, можна буде дізнатися після перевірки правоохоронних органів та Держпродспоживслужби. А тим часом усі працюватимуть задля того, аби забезпечити належну якість харчування у школах. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ. Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті TRK MART ТВ. Протягом минулої доби на Миколаївщині сталося 6 пожеж у житловому секторі, а також зафіксовані займання автомобілів. Як повідомили у ДСНС, пожежі у будинках виникали у кількох населених пунктах. Зокрема, у селі Володимирівка вогонь охопив площу у 50 квадратних метрів, знищивши меблі та речі. Схожі інциденти зафіксовані і у селі Троїцько-Сафонове. У селі Таборівка займання балок перекриття спричинило порушення правил безпеки під час користування піччю. Пожежу загасили на площі 20 квадратних метрів. Також займання були зафіксовані у Миколаєві. В одній з квартир на третьому поверсі загорілася автомобільна акумуляторна батарея. Проте власник загасив її самотужки. До Миколаївської області прибула нова партія гуманітарної допомоги з Данії. Це вже 500-та вантажівка, яку передають датські партнери для регіону. Як повідомили в ОВА, у середу 10 грудня фонд Bever Ukraine доставив дві вантажівки з медичним обладнанням, речами першої необхідності, спортивним інвентарем та оснащенням для шкіл і соціальних закладів. Допомогу розподілять між Снігурівською, Первомайською та Вознесенською громадами. В ОВА зазначили, що підтримка Данії залишається системною та є важливою для забезпечення потреб регіону в умовах війни. Український короткометражний фільм «Віддалені наслідки» одержав головну нагороду Європейської кіноасоціації у категорії «Найкращий короткометражний фільм». Про це повідомили в Держкіно України. Стрічку режисерки Катерини Молокопєєвої зняли в Одесі під час повітряних тривог і вибухів. Це була єдина українська робота, показана на великому екрані церемонії, де її зустріли тривалими оплесками понад 500 учасників. Фільм розповідає про людей, які пережили війну і втратили близьких. У ньому немає бойових сцен, а лише тиша і емоції. Нагорода від Європейської кіноасоціації стала для фільму вже сьомою. Її вже представили на фестивалях і показах у різних країнах Європи та США.
У неділю 7 грудня до України прибув Вифлеємський вогонь. Це знак світла та миру. Вже протягом 5 років його безоплатно доставляють до нашої країни потяги Укрзалізниці. Наразі вогонь приїхав і до Миколаєва, і тепер миколаївські пластуни передають його гуманітарним закладам та просто всім охочим. У середу Вифлеємський вогонь зустрічали у муніципальному колегіумі імені Володимира Чайки. До події долучилися і наші журналісти, тож подробиці далі.
Передача Вифлеємського вогню – предріздвяна скаутська акція, яку започаткували в Австрії у 1980-х роках. Її основна мета – поширення цього символу миру від місця народження Ісуса Христа до всіх, хто його потребує. Протягом майже 40 років Україна також долучається до ініціативи. У середу, 10 грудня, вогонь передали й до муніципального колегіуму імені Володимира Чайки.
У нас у школі обов'язково нам передають вогонь, який вогонь миру, вогонь нашої надії, вогонь перемоги. Я хочу від імені всього колективу, від адміністрації подякувати всім, хто причетний до цього, до цієї акції. Дійсно, вона акція передачі вогня по Україні, зараз по багатьом містам, по школам. І дякуємо цьому.
Як і зазвичай, Вифлеємський вогонь принесли до ліцею учасники Національної скаутської організації «Пласт». Директор закладу Сергій Січко зазначає, що вогонь дає віру в прийдешній мир. Це не просто традиція, а щирий знак підтримки і символ надії, світла та добра.
Дає нам віру в те, що дійсно мир наступить. Появляється ще одна додаткова віра в перемогу. Ми переможемо. Тому слава Україні, героям слава!
Під час виконання скаутської пісні пластунка Ярослава передала учням колегіуму Вифлеємський вогонь. Він має горіти до 6 січня як знак єдності для всієї громади. Катерина Свистун, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Наостанок про погоду у п'ятницю 12 грудня. Весь день у Миколаєві буде хмарним. Вночі йтиме дощ, який до ранку повинен послабшати. Температура коливатиметься від 6 до 9 градусів тепла. Вітер переважно північно-західний, помірний. Середня вологість повітря складатиме 79%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться своєю думкою щодо ситуації, яка склалася шкільним кейтерингом у Миколаєві та наслідки від цього. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.